Українці зможуть працювати за новим трудовим кодексом. Обговорюється і можливість підвищення пенсійного віку для жінок.
Парламент має намір прийняти новий житловий кодекс.
Чиновники обнародовали доработанный законопроект о высшем образовании.
Проект Трудового кодексу звужує права працівників і профспілок, тому я піду на перше травня.
Тарифи ростуть, життєвий рівень падає. Я піду на перше травня.
Відпустка по догляду за дитиною має входити до трудового стажу. Саме тому я йду на першотравневу демонстрацію.
Новий закон про вищу освіту робить з неї привілей для багатих. Але освіта – це право для кожного. Я піду на першотравневу демонстрацію.
Наступ влади капіталу має глобальний характер, і трудящі всіх народів повинні об'єднатися для захисту своїх прав.
평화와 공존을 위하여.
Всі існуючі політичні партії відстоюють капіталізм в різних його проявах. Потрібно боротись за власні права, а не за владу партії.
Соціалізм працює без криз, тому я піду на першотравневу демонстрацію.
I wanna fight for my right to get my beer tonight. I wanna fight for my right to see the remains of our lust. I wanna fight for my right to get my beer tonight. I wanna fight for my right to see the remains of our lust. I wanna fight for my right to get my beer tonight. I wanna fight for my right to see the remains of our lust.